На огляд жіноча сумка-рюкзак. У наявності у п'ятьох кольорах: чорний, кремовий, бежевий, білий та світло-бежевий. Ми бачимо збоку боковий карман на змійці, також взаді. Збоку є магніти, щоб носити у двох варіантах. Перший варіант та варіант другий. Ремінці не знімні, регулюються, можна носити так, як на плечах, і також як сумку. Усередині ми бачимо одне відділення, є збоку додаткові кармани та ще один посередині. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити за посиланням у відео. Вдалих продажів!